Сцену вийде фіналіст літературного слему в Кам'янському. Представник е, Києва, єдиний, хто добрався до нас сьогодні. І це... Як ти любиш? Давай, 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 давай.
Кари!
Карич, місто Київ!
Є?
Поїхали.
Дякую Владу Радченко за хост і смачну картоплю з салом. Не знімай свій каптур, там в нестрижених хащах по півроку живуть пророки і боронять твою сліпоту, насипають і щось заспокійливе прямо у пащу, тож ні в якому разі, чуєш, ні за що не знімай свій каптур. Ти ж не любиш оголену правду, то й себе будь ласкавий, притримай у рамках пристойний, пристойних, захисти світ від зграйки своїх недолугих історій, щоб, не дай Боже, не розлетілися, не розкричалися, тримай їх на привізі, на безстроковій паузі, там, де лиш самому трішки пече, десь у надрах своїх каптурово-дивацьких печер. Не знімай свій каптур, не займай свою темряву, хай далі пускає коріння столітнім деревом, хай вплететься у спогади, зростеться з твоїми дендритами. Хто ж, окрім неї, так добре тебе розумітиме? Не знімай свій каптур. Цей наказ лунає і зараз, і гуляє відлунням по всіх моїх звивистих залах. Та сьогодні не стану, пробачте, слухати. Розрубаю коріння темряву жвавими рухами, ніби джедайським мечем. Гей, пророки, рушайте світом, розкажіть, як насправді пече і чому я відвожу очі. Каптурова діра кровоточить, але це нормально. Сьогодні і так хочу і буду гуляти наповну. Буду перенасиченим змістом або безсенсовним. Дивіться, на рани мої відкриті, сьогодні ними до вас говоритиму. Про болючі поразки, недотиснені важелі, про мрії дитячі поховані заживо, про недосказану правду, що переростала в вселенську брехню. Сьогодні все видно. Сьогодні знімаю броню і вроню слово сльози солоні, залю ними підлогу і ваші долоні. Ви не в полоні, але вигрібати прийдеться разом, долаючи хвилі нерозуміння, сміху, відрази. Та не переживайте, ми впораємось. І все залишиться тут. Ви забудете це десь за тиждень, а я піду набиратись сили, впаду у сплячку, у свою барлогу каптур. Дякую.